Його взяли ТЦК, я не знаю, чи силою, чи добровільно, не знаю. Дуже швидко то все зробили. В той день його повезли спочатку в Моршин чомусь, а коли настала комендантська година, вроді розвернулися, завезли його в Житомир. Втекти він планував, хотів. З машини вистрибути, ну, тяжко мені повірити, ну, теж могло бути. Він такий трохи герой, трохи на такі подвиги здібний. Він міг вискочити. І щоб людина не зупинила, не першу допомогу навіть нічого не зробила, ну, мені то в голові тяжко вкладається.
Ознак травмування в ДТП не було, тому що руки, ноги, живіт, грудна клітина цілі. Це не характерно, коли збила машина. Була забійна рана потилиці. В важкому стані з відкритою черепно-мозковою травмою, так попередній діагноз. Пацієнт спілкувався, він нічого не вказував, напевно, не пам'ятав.
Вистрибнув з машини, напевно, невдало вистрибнув з машини і зник у невідомому напрямку. Було виявлено, що даний курсант відсутній, і було зроблено доповідь про його СЗЧ. Всі травми, які у нього є, виключно через його необережність.